Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Продовжую виходити в такому форматі, тому що ще не здужую. Розклала для себе карти, а потім розумію, якщо я вам буду так постійно викладати, хтось обов'язково закине. А самі собі розклали, самі собі підтасували. Тому так, з цього почну, далі перед вами буду працювати наживо. Хоча я дуже вдячна за ваші коментарі, ті люди, які давно зі мною, от зараз все частіше і частіше з'являються такі коментарі, які гріють душу. По-моєму, пані Галина мені написала в спільноті, що е, велика кількість тарологів типу коментують е, подію, коли вона вже сталася, а ви попереджаєте, прогнозуєте. Я вам вдячна за довіру, я, дозвольте, з вами не погоджусь, є реально тарологи, яких я от передивлялася прогнози рік тому, і вони справджувалися. Мені ніколи не соромно сказати за якогось колегу, якого я поважаю, і збувся прогноз. Наприклад, пам'ятаю, у кожного колеги щось не збувається, у кожного таролога. Але пам'ятаю, глянула розклад Олі Стогнушенко за рік до смерті Пригожина, як вона все чітко описала. Просто от на сто відсотків. Тому у кожного з нас є помилки, і це нормально. Знаєте, як кажуть, у хірурга є своє кладовище. Тобто є люди, яких він не, а, не зміг врятувати при всій своїй величезній професійності. Тому що ми всі ходимо під Богом, і щодня, щодня змінюється наша доля. Наприклад, вчора я е, <clears throat> е, весь вечір викладала на Україну, я скинула це на свій настрій, тому що навіть важливо, в якому настрою таролог читає карти. Тому що якщо я бачила перемогу двадцять шостий двадцять сьомий рік, закінчення війни вже це так називається, то зараз це посунулось. У мене там була велика пауза, реально. Зараз я цього не бачу і я не можу зрозуміти, чи це настрій реально, чи у нас е, зараз змінюється кардинальна доля і в якусь от іншу сторону. Бо о, багато астрологів говорили взагалі про тридцять другий рік, про тридцять третій. Страшно було це уявити. Вчора я дивилася, я просто викладала на кожний рік карти. І в мене якісь вміняємі карти випали на тридцять другий рік. Але я це все-таки скидаю на свої нерви. Тому віримо в краще, дивимося найближчий час, що відбувається. Ленорман говорить, в принципі, про подію року два. Вона дивиться обширно. Вона диви, та, вона. Вони дивляться, яка воронка подій завертається. Що ми маємо? Дивіться. В нижній позиції, що стало причиною, кажуть, от є, хай це буде Зеленський. Ну, я не знаю, це якась персона. Це може бути Трамп, Зеленський, хто завгодно. Ну, я дивлюся на Україну. Що буде з Україною? Карта імунітету і договори. Тобто основа ситуації а, мав би бути якийсь важливий договір, який дає нам імунітет. Підписаний, от, оце карта парк, це і може бути овальний кабінет, що завгодно. Підписаний ну, десь в світському товаристві. Так? Парк – це там, де багато людей, де всі гуляють, ну, світське товариство. І тут цікава історія, <clears throat> що тут в боротьбу вступила дитина, щирість і хитрість. І хочу вам сказати, я не Дон Кіхот, не Робін Гуд і не, як сказати, не воїн світла, який буде з вами боротися і в чомусь вас переконувати. Я просто таролог, який дивиться з десятого поверху. Ну, може, я собі полестила, з п'ятого, добре. Зараз більшість людей ситуацію бачать з першого поверху. А її не можна дивитися буквально. Я коли виздоровлю, я вийду обличчям до вас, тому що це не розмова так за кадром. І я розповім вам, що я думаю з цього приводу і куди воно все йде. По факту, що мені не подобається. Карта лелеки – одна з найулюбленіших моїх карт. Ви знаєте, вона часто про повернення полонених, про повернення територій, про повернення миру, про повернення стосунків. І тут ця карта дуже в неблагоприятному оточенні. Книжка пише, якщо біля лелек серп, ну тут серп взагалі це карта коса мала б називатись, а вона якби підрізає політ, вона не дає взлетіти, вона обрізає крила. Оце в мене часто війна і обстріли. Мітла міте. Кажуть, що треба спочатку вичистити якусь ситуацію, тоді взлетять. Не сподобався мені цей розклад, чесно кажучи, на найближчий час. А тепер дивіться, оце ем, по, <coughs> по слідам коментаря, коментаря, що я не коментую, а прогнозую. Ще раз кажу, на головній сторінці у мене стоїть прогноз на двадцять п'ятий рік. Там описано всі три місяці, що зараз відбувається. І було сказано, що березень чомусь, я сказала, ніби весна, ніби має бути радість, березень у нас дуже депресивний.
Розгрібати все, що з березня є, ми почнемо в квітні, в травні. Ну і вчора я робила розклад на Зеленського, він а, у мене буквально як вторить розкладу України на двадцять п'ятий рік. От вони як в парі танцюють, настільки подібні. Давайте так. Чого насправді хоче Трамп? Чи хоче Трамп війни? Чи хоче Трамп війни в Україні? Чи хоче він наламати Україну? Чи хоче він її злити Путіну? Так, прибираю камінці, щоб не заважали. Дивимося так. І знову таки, ми зараз дивимося, чи як було. Давайте загалом. О, у Трампа що в голові до України? Було, є. В почуттях, в підсвідомості. Як буде діяти, вже виходячи зі всієї ситуації. Чого ми з Трампом можемо досягнути найближчим часом і на подальшому. У мене був дуже крутий розклад на Америку, Україну. <coughs> Україну мало чекати дуже круте якесь майбутнє. Я ще дивувалася і не розуміла, як це може бути. Подивимося, що змінилося а, після скандалу. Карта Джокер. Що Трамп наразі думає про Україну? Я беру Україну, а не Зеленського. Я зараз відокремлюю. Я беру народ, Зе Се У, Україну, територію. Зрозуміли? Що він думає? <clears throat> Він думає в юридичному ключі. Це карта захисту, як він бачить Україну. Україна захищається, він це бачить. Це сила юридична, захист юридичний. Так, вам там видно, бо я так працюю, не на камеру, я не бачу просто камеру. Тобто він думає, що юридично Україну можна захистити. <clears throat> Побачимо далі. Що відчуває до України? У нього поранене серце. В нього серце болить, щоб ви мені хто не розказували. А що оце, знаєте? Вісім жезлів – це нові енергії, це скаже вам будь-який таролог. Це все і одразу. Це абсолютно нова енергія, яка летить з простору, її не зупинити. Але якось вдалося зупинити. Вісім мечів. Це нові проекти, нова історія. І вона зараз зв'язана. В нього серце болить, що не можна втілити нові проекти. Ну, хочеться додати якусь... <clears throat> Чекайте, з колоди. Який цей проект?
Трійка пентаклів. Ну, новий, це новий бізнес-проект. Три пентаклі – це новий бізнес-проект. Паж кубків. М'яка енергія йде. Карта мир. О, блін, опять зараз мені скаже Ютуб. Поняли? У нього був проект «Мир», підписання буквально. Підписання паж кубків. <clears throat> Тобто він хотів реально підписати мир. І трійка пентаклів – новий бізнес-проект. Оце те, що він хотів зробити, не зміг. Ну, поки я злиття не, не бачу України, а там побачимо далі. В підсвідомості щодо України. Він хотів бути переможцем і зробити прорив. Я не бачу поганих карт. Я зараз стою на обочині від всіх тарологів. Мені таке враження від всього світу. Чесно, мені до цього не звикати. Я ж не думаю, що ви мене запідозрюєте в любові до Путіна. Я від першого дня війни практично постійно працюю, підтримую українців. Але я тут бачу, що <laughs> а, як ніби всі заколдовані і не бачать реальності ситуації. Я зараз не буду це піднімати. В підсвідомості хотів бути переможцем. Хотів е- зробити прорив і хоче, але зустрічає супротив. Як буде діяти по відношенню до України? Шістка мечів мені завжди випадала на е, Трампа ще до скандалу. Значить, шість мечів, щоб ви розуміли, що це таке. Це пошук нових рішень. Ми не бачимо, звідки пливе людина, але ми розуміємо, що кудись далеко і просто на човні. І все, що є, це його досвід, ці мечі його захист. І взагалі це вважається карта, ну, в пошуках кращого майбутнього. Це те, що він буде робити. Але тут є військова стратегія. Як він буде діяти? У нього є два плани. У нього є два плани. І він поки приймає рішення. Він прийме якісь рішення. Ну, пов'язано стратегічно. Можливо, це те, що сьогодні припинили типу допомогу. Побачите, в кінці березня. Я говорила, що березень буде депресивний, що зависає допомога. Передивіться розклад, щоб я не була голословна, щоб ви побачили, як програлися ці три місяці. Що це я не з голови беру, а з простору. Під кінець я сказала, що нам будуть все-таки допомагати. Потім допомога приходить, можливо, це європейська допомога.
Але через великі складності, депресії березня. Що буде робити? Він має прийняти якісь рішення. Карти говорять е- зараз дещо абстрактно. Розумієте, я не можу трактувати е- оце завжди, коли навіть в роботі з клієнтом випадає карта вибору, складно трактувати, тому що поки клієнт не зробить вибір, я не зможу сказати найближче, е- спрогнозувати майбутнє. Тому що воно піде або так, або так. В будь-якому випадку він буде йти нестандартним шляхом. Це я вам точно скажу. Абсолютно нестандартним. І навіть, скажімо так, і військова стратегія теж нестандартна. Вона нова, вона інша. Чого найближчим часом Україна досягає з Трампом? Ну, дивіться, а я не бачу припинення допомоги, те, що я казала. Допомога буде маленька, точечна, тут волонтерство, тут під контролем. Коли ми бачимо шістку пентаклів, це вам не дев'ятка пентаклів і не туз пентаклів, коли відправили багато і все. Ні, це дядя сипе дітям і під наглядом, скільки сипеться. Я вам говорила про якийсь фонд, який він може заснувати. От е, Верховний жрець це може бути цим фондом. Верховний жрець, Верховна жриця. А тепер дивіться, з потоку є інформація. Зараз чисто фантазую, побачимо, як програється. Зараз він може припинити оце постачання спеціально, щоб не, не йшло постачання по старим схемам. Тому що, якщо хтось сліпий, глухий, не хоче думати, закриває вуха, від, відвертається від фактів, то я вам все одно їх скажу. Багато зброї знаходили взагалі в якихось інших країнах, та, яка була нам для опору від Путіна надіслана. Скільки грошей відмито, це просто якийсь жах, яка корупція. Ні, у вас все нормально. Так от, він вже над цим працює. Тут ще так скажу, буде таємна йти допомога. Тобто на весь світ чомусь може бути сказано, що допомога припинена, а вона йде таємно, вона все, все одно йде. Це перше. Друге, Верховний жрець часто як фонд, як новий договір, шлюб, це укладення шлюбу. Абсолютно точно він може е, створити фонд, ну я так я як сказала, і він буде контролювати, Америка буде контролювати і бачити кожен цент. Абсолютно співпадає з прогнозом на двадцять п'ятий рік, де я дивилася квітень, травень, коли я дивилася, що йде переформування якихось коштів. Що ми в подальшому можемо здобути з Америкою? Ну, дивіться, туз пентаклів все одно є. Це великий ресурс.
Партнерство ніби лишається, воно продовжується. Його немає, крапки немає. Немає такого, щоб от десять мечів, чи вежа, чи щось закінчилось. Немає. Але навколо цього ресурсу партнерства безкінечні спори, розборки, зовнішні, внутрішні. П'ять драконів і всі відстоюють свою точку зору, і ніхто один одного не чує. Джокер. Ха! Ха-ха-ха! Сам Трамп випав, а от і Джокер. Грає історію і ситуацію той, хто має гроші на сьогоднішній момент. От чому я проти скандалу. От чому я проти такої дипломатії. От чому я розповідала вам про те, як я з двома впливовими дядьками боролася, знаючи, що за моєю спиною дитина, їй треба що їсти. Хоча я могла встати, психанути, розвернутись і піти. Кстати, я би так і зробила, якби я була не з, не з дитиною і вільна. Я б розвернулась і пішла. От і все. І ще хочу вам сказати. Досить мене повчати і навчати, кого мені любити, що читати, що не читати, погрожуватись вашими відписками. Я вас знати не знаю. Підписники, які мене люблять, довіряють, сприймають мене в різному стані, чи хвору, чи не хвору, чи красиву, чи, чи втомлену, чи з голосом, чи без голосу, чи в гарному настрої і спокійну, приспокійну, чи заведену. Ви не бачите, в яку ми прірву летимо. Не бачите. Я вчора розмовляла з одною пані, яку я поздоровити хотіла з днем народження. Я вигрібла по повній. А і що вона сказала? Що вона підтримує повністю політику Зеленського і повністю Т Ц К, тому що хтось має, як, і те, що зачинені кордони, тому що всі втечуть і ніхто не буде воювати. Так вам для інформації, в неї двадцятип'ятирічний син, здається, здоровий, молодий, який чомусь добровольцем не пішов. А батько моєї дитини в п'ятдесят три чи чотири пішов. От і вся логіка. Можна захищати і мотати. Взяли автомати і вперед всі на нуль.
Чому я така заведена? Це я при вас спеціально хотіла показати, що бачать карти. Але мені вони це показують безкінечно. Якщо дияволу говорити в обличчя «ти диявол, ти диявол, ти диявол», ви думаєте, він після цього перестане бути дияволом? Ви просто не хочете хоча б на півкроку, на крок далі глянути. Знаєте чому? Я вже казала, у вас немає мислення багатої людини. Трамп без п'яти хвилин річка Стікс, якщо хтось знає, що це таке. Хоча ніхто не знає, хто скільки проживе. Хай живе до ста, до ста п'ятдесяти, це не моя справа, це справа Бога. Я чітко, я його взагалі не симпатик. Як він мені не подобався, як мені взагалі не хотілося, щоб він приходив до влади, як я його боялась. Переломним був ефір з Костильовим, коли ми в прямому етері дивилися, хто він такий, і я була шокована. Якийсь такий романтичний хлопчик, да, там карта дитячості. Значить, дивіться, я не закреслюю те, що він нарцис. У мене є ефір про Путіна і Трампа. Нарцис проти психопата, хто переможе. Я це не закреслюю, але в політиці всі нарциси, ау! Нарцис – це не той, хто собою самолюбується. Ми плутаємо поняття актор і нарцис. Нарцис – це взагалі зовсім інше визначення психологічне. Так от, якщо дияволу в очі казати «ти диявол, ти убійця, ти поганий, припини вбивати». От так от диявол прям всіх послухався і припинив вбивати. Я колись говорила і повторюю, ця фраза може бути крилатою. Диявола вбити неможливо. Він, час, він частина матриці. Він частина програми цієї планети і нас всіх, вмонтований в нашу дійсність. Диявол живе в кожній людині. І в мені, і в вас, у всіх, і в Зеленському, як вам не боляче це слухати, і в Маргарет Тетчер, Че Гевара, хто там для вас, Рузвельт, Леонардо да Вінчі, у всіх живе диявол. Диявола знищити неможливо, його можна лише обмежити і обдурити. І коли навіть дієтологи працюють з людьми, які люблять їсти солодке, вони не можуть відмовитися від якоїсь шкідливої їжі, то вони завжди кажуть, що найгірше, що можна зробити, боротися з цією вадою і сидіти на дієтах, іде завжди зрив, а треба перебудувати, обхитрити організм, дати йому ті самі поживні речовини, які роблять його щасливим тільки в якості не шоколаду і булочок, а інших продуктів.
Так само працює, якщо не думайте про білу е, обіз'яну там чи як. Не думайте, не думайте зараз. А, не думайте про лимон. Про лимон не думайте. Лимон не згадуйте, що потекла слинка. Психіка працює так. Їй не можна говорити про щось, не роби цього. Лимон, не будь кислим, не будь кислим, перетворись лимон на шоколадку. Раз у вас зразу шоколадка, от переключилася увага. Тільки так можна зупинити слину в роті, коли казати лимон, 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 кисленький, капає, капає. Шоколадка, шоколадка, шоколадка. Ви переключили увагу тільки так. Якщо я буду казати, не думайте про лимон, ви не перестанете про нього думати. Якщо я скажу шоколадка, ви переключитеся з лимону на шоколадку. От і вся логіка. Путіна можна тільки обдурити, а не зупинити. Він не зупиняється воювати. Він хоче воювати. І не думайте, що Трамп такий дурний, що він цього не розуміє. У мене в розкладі було, що Путін отримає щось таке, що його дуже задовільнить, повністю задовільнить. І це не Україна, дітка, хочеться сказати. Це мілко. Бо ми вже з вами говорили, якщо Путін візьме Україну, потім він піде на Прибалтику, на Польщу, це вже давно говорили, тому що жере про лимон, про лимон, його увагу треба переключити. І я це побачила в Трампі. Чи зараз буде спрацьовувати цей план, я не знаю. Тому що коли я робила розклад на Трампа, що він хоче і що він зможе зробити, а ще тоді, коли я його взагалі не розуміла, боялася. Просто коли ти а, починаєш вивчати інші сфери, що таке гроші, а, їх розвиток, що таке мільйонери, ти починаєш думати, як вони, принаймні не те, що починаєш думати, ну хоч якось їх розуміти. А ви мислите з ситуації жертви і бідної людини. А жертва, вона боїться всього, у жертви воля подавлена, вона все, що може тільки повторювати. Гарантії безпеки, гарантії безпеки, гарантії безпеки. Це мені подібно на як клієнти ходять, я не можу розлучитися, скажіть, пожалуйста, в мене буде от потім, буде мужик потім. Ну скажіть, буде, а я дивлюся, в полі є мужик. Я говорю, буде, але ви спочатку маєте пройти самозцілення. Але скажіть, буде, і, під, і, і, і в кінці ефіру все одно це слово буде, це називається залежність. Чого ми дуже хочемо, ми не отримаємо. Ніхто не може, навіть Бог, дати гарантії, що Путін ніколи не нападе. Ми, як маленькі діти, Бог, дай, дай, ну дай мені, ну точно я буду щасливий, я точно вийду замуж, я точно проживу до старості, я точно вмру з ним в один день. Таких гарантій на цій планеті в принципі не може бути.
Тут я ставлю три крапки. Дякую за увагу.